Друзі, вже незабаром стартують перші тури цьогорічної Ліги чемпіонів. Вже другий рік, як ми тестуємо новий формат. І сьогодні я б хотів з вами порозмірковувати, обговорити, хто цього року має найбільші можливості та шанси виграти трофей. Чи є цього року команда, яка здатна усіх здивувати, а може навіть і кілька? Що цього року здатні показати Реал, Барселона та ПСЖ? На що розраховувати Арсеналу та Челсі? Також поговоримо про єврокубкову долю Динамо та Шахтаря та ще багато та багато чого іншого. Тому вмощуйтеся зручніше, заварюйте чай, каву. Бажаю всім приємного перегляду і погнали! Пропоную розпочати з того, що це вже другий рік, як Ліга чемпіонів розігруватиметься у новому форматі. Нагадаю, що раніше ми з вами мали груповий етап – 8 груп по 4 команди в кожній. Відповідно, разом ЛЧ брали участь 32 команди. Зараз же ми маємо одну загальну сітку, де беруть участь і змагаються між собою аж 36 команд. Перші 8 проходять безпосередньо до 1/8 фіналу. Команди з 9 по 24 місце змагатимуться у стикових матчах, щоб потрапити, власне, до попередньої найкращої вісьмірки. Команди, що посіли місце з 25-го та нижче, завершать сезон без продовження боротьби навіть у Лізі Європи УЄФА. До речі, на жеребкуванні стикових матчів ті, хто займе місця з 9 по 16, у загальному етапі будуть сіяними та заграють із командами, які посіли місця з 17 по 24. Стикові матчі у відповідь сіяні проведуть вдома. Пишіть у коментарях, який формат вам більше подобається, чи старий з групами, чи новий з загальною сіткою. Добре, це згадали. Зараз пропоную пройтися швиденько по кожній команді, починаючи з кінця таблиці, та обговорити реальні шанси та можливості кожної у цьогорічній Лізі чемпіонів. Почнемо з Кайрату. Довго не будемо зупинятися на такого типу командах, але хочеться сказати кілька слів про них окремо. Це команда, яка пройшла дуже і дуже складну кваліфікацію, щоб потрапити уперше в своїй історії до основного етапу Ліги чемпіонів. І знаєте, це, мені здається, буде одна з команд, яка у когось одного, але відбере ну дуже й дуже важливі очки. Дивіться, мадридський Реал, кіпрський Пафос, грецький Олімпіакос та бельгійський Брюге. Це всі команди, які мають приїхати та заграти в Казахстані. Ну, 100% втома після довгого перельоту для гостів, розуміння, що немає чого втрачати, та неймовірна підтримка від місцевих фанатів стануть комусь суперників Кайрату ну дуже болючою перешкодою на шляху до плей-офф Ліги чемпіонів. Загально думаю, що Кайрат далі не вийде, але покаже нам дуже і дуже цікавий футбол. Далі в нас Карабах, Галатасарай, Бенфіка, Спортінг, Бодо-Глімт, Олімпіакос, Копенгаген, Пафос та Атлетік Більбао. Для когось це теж буде перший досвід в основному етапі ЛЧ.
Хтось вже перевірений роками боєць, але глобально я думаю, що чогось надприроднього ці команди нам не покажуть. Йдемо далі, і в нас на шляху 4 іспанські команди: Атлетіко Мадрид, Барселона, Вільяреал та Мадридський Реал. Атлетіко в іспанській Ла Лізі стартував досить скромно, 3 матчі, одна поразка та 2 нічиї, причому з командами середнього рівня. Вільяреал трішки краще, але все одно якихось супергучних трансферів ці два клуби не зробили, тому не бачу передумов для того, щоб ці команди вийшли навіть до півфіналу. А ось Реал та Барса вже поцікавіше. Барселона у цьому сезоні посилила голкіперську ламку 24-річним воротарем Жоаном Гарсія. Хоча після трьох турів Ла Ліги Барселона вже пропустила 3 м'ячі. 2 матчі виграні і 1 у нічию. Тобто проблема Барселони, від якої вона страждала у попередньому сезоні, досі існує, і це її оборона. З таким стилем гри від Хансі Фліка навіть при підсиленні голкіпера Барселона пропускає і продовжуватиме багато пропускати. З команди пішов її лідер минулого сезону Ініго Мартінес. І якщо, як і у тому році, Блаугранас будуть супроводжувати постійні травми, а особливо у захисті, то я вам скажу, що виграти Лігу чемпіонів буде дуже і дуже важко. Хоча з півзахистом і атакою у них все в порядку. Реал Мадрид. До команди цього року приєднався новий тренер Хабі Алонсо. Поки що 3 зіграні матчі і 3 перемоги. Захисник Каррера з Бенфіки, Дейн Хьосін з Борнмуту, Олександр Арнольд та 18-річний півзахисник Франко Мастантуоно. Це, по суті, усі трансфери команди цього літа. Але у мадридців вже й так був досить збалансований склад, Мбаппе набрав просто вбивчу форму, тому мій прогноз як мінімум півфінал у цьому сезоні. Аякс, ПСВ, Аталанта, Ювентус, Інтер, Дортмунд та Байер – це команди максимум чвертьфіналу. Не розумію досі, як Інтер міг потрапити до фіналу минулого сезону, і по ньому ми всі, власне, побачили, що такого типу командам там, на жаль, не місце. Я ні в якому разі не принижую зараз статус як клубу Інтера, Ювентуса чи Борусії. Просто це команди не рівень фіналу Ліги Чемпіонів. Принаймні поки що. Далі Баварія Мюнхен. А це вже досить цікава команда на цей сезон, як на мене. Поки що 2 тури Бундесліги, матч Кубку, фінал Суперкубку. Виграли все. Будемо відвертими, не без проблем також у захисті, але в атаці все в порядку. Щось є схоже між ними та Барселоною. З гучних трансферів тільки Луїс Діас за 70 мільйонів євро з Ліверпулю та оренда Ніколаса Джексона з Челсі. Думаю, що вдома мюнхенці будуть просто вбивчою командою, але у плей-офф саме в гостях поступляться десь умовному Реалу чи ПСЖ.
Далі в нас Айнтрахт, Марсель, Роял Юніон, Брюге, Славія та Наполі. Знову ж, більш-менш цікавим з цього списку виглядає тільки Наполі, але на щось більше, ніж 1/8 навряд чи їм варто розраховувати. Залишилося 8 команд: ПСЖ, Монако, Тоттенхем, Ньюкасл, Ман-Сіті, Ліверпуль, Арсенал та Челсі. Тож, ПСЖ. Звісно, це та команда, яка після минулого року, знявши з себе так зване прокляття ЛЧ, буде боротися знову за перемогу і має на це всі шанси. Але в матчі фіналу клубного чемпіонату світу Челсі всім показав, що ПСЖ не такий вже і ідеальний, і з ними можна грати і досить впевнено не на відскоках вигравати. Це майже показав Тоттенхем, до якого ми ще сьогодні повернемося. Тому мотивація виграти, звісно, присутня, але вже не та, як рік тому. Мій прогноз – виліт у півфіналі ЛЧ. Повертаючись до Челсі, можу сказати, що лондонці цього року нас приємно здивують, можливо, навіть вдасться замахнутися на фінал. Перші два тури АПЛ завершилися двома перемогами та нічиєю з Крістал Пелес. Купили Гарначо за 46 мільйонів, молодого захисника Хату з Аяксу та Еставіо з Палмейрас за 34 мільйони євро. Непогано. Я казав вам, що ще повернемося до Тоттенхема, і ось чому. Не знаю чому, але в мене є якесь передчуття, що лондонці далеко зайдуть у цьогорічній кампанії. По-перше, дуже непоганий матч з чемпіонами Європи ПСЖ, майже їх дотиснули у фіналі Суперкубку УЄФА. Непоганий старт у АПЛ, перемоги у матчах з Ман-Сіті та Бернлі, але поразка Борнмуту вдома. Щодо трансферів, то Тоттенхем підписав загалом аж 9 футболістів. З них Коло Муані – оренда, Жоао Палінья – оренда, Мохамед Кудус – трансфер та, звичайно, Хаві Сімонс – трансфер у розмірі 65 мільйонів євро. Це команда з дуже і дуже хорошим потенціалом, підбором гравців та ідеально допасованим тренером. Тому очікуємо від шпор цікавий футбол у цьому сезоні. Далі Ман-Сіті, Ньюкасл та Арсенал. Команда Пепа, зігравши 3 матчі, вже стартувала з двох поразок у чемпіонаті. У Ньюкасла все взагалі погано, 2 очки за 3 тури. Арсенал трішки краще, ніж попередні два, але я не вірю, що хтось з цих команд буде боротися за трофей у цьому сезоні. ЛЧ, звичайно. Поки що ніби повторення минулого сезону. А ось останній на сьогодні Ліверпуль. Це один з найкращих кандидатів на перемогу в ЛЧ. Слухайте, вони вбахали тільки на трансфери. Увага! 483 мільйони євро. Це просто якийсь розрив. До прикладу, усі разом взяті клуби іспанської Ла Ліги сумарно витратили десь біля 680 мільйонів євро. А сам тільки Ліверпуль 483. Вдумайтесь, результатів я не про кубок англійської ліги вимагатимуть вже ось зараз. Ніхто чекати не буде.
А що ви про це думаєте? Хто, на вашу думку, стане переможцем, а хто розчарує найбільше? Напишіть у коментарях під цим відео, а ми переходимо до Динамо та Шахтаря. Зараз ви бачите на своїх екранах суперників киян та донечан у лізі конференцій. І якщо для Динамо ця сітка виглядає складною та при нинішній грі білосиніх непрохідною, то для Шахтаря, знаючи, як вони можуть грати, мені здається, що можна спокійно націлитися на перемогу в турнірі. Ще раз повторю, матч проти Бешикташа показав, у який футбол, яку пристрасть, емоцію здатні видати гірники. У них є абсолютно все, щоб боротися за золоті медалі у цьому сезоні. До того ж, прекрасна трансферна кампанія. Продаж Кевіна за 40 мільйонів євро перекриває витрати на трьох новоспечених бразильців. Суперники по лізі конференцій взагалі без питань, мають проходити в 1/8 з зачиненими очима. Динамо так само має боротися і, не дивлячись на складних суперників, виходити все одно можна. Ось таким вийшло це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть лайк, пишіть у коментарях, чи здатні наші команди вийти до плей-офф Ліги конференцій. Якщо так, то як далеко? З вами був, як завжди, Рудольт. Всім бажаю приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі у нових відео.